Доброго дня! Рада всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні зробимо загальний таро-розклад на березень місяць для раків. Подивимось, що вас очікує, які події будуть програватися в вашому житті. Хочу нагадати для нових підписників, що ви переглядали ще таропрогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео закріплю посилання, де ви зможете вирахувати. Це надасть вам більше деталей, і ви зможете, у вас буде більше інформації стосовно подій, які будуть відбуватися в березні місяці. До речі, хочу вас попросити, щоб ви не забували підтримувати канал, а також мене своїми вподобайками та підписками, хто ще не підписався. І, до речі, напишіть в коментарях, як у вас програлися енергії минулого місяця. Давайте розпочнемо. І починаємо, як завжди, з сигніфікатора місяця. Давайте подивимося, яка головна енергія буде присутня у раків в березні. Головна енергія раків в березні. Я зразу забираю карту на дні колоди, яка була. Зразу з козирів починаємо наш розклад. Так? Карта енергія зірка, енергія мрії, що мрія у вас збудеться, що ваш результат, ви отримуєте свій результат, але, знаєте, нам зірка ще, вона каже, що так, воно збудеться, але вона відтягує нам певні події в часі. А також випадає паж кубків. Паж кубків, вас, раки, можливо, буде поставати питання стосовно майбутнього ваших дітей. Ви будете робити якийсь вибір або будувати плани на майбутнє. А можливо, це деякі раки будуть приділяти увагу своїм хобі, захопленням, тому що паж кубків у нас не тільки дітей символізує, так, а ще якісь такі приємні емоційні відчуття. Давайте більш детально подивимось, з чим це пов'язано, як буде проходити для вас березень. Але карта зірки каже, що мрійте, і мрії збуваються. І, звісно, потрібно прикладати ще певні зусилля для того, щоб отримувати результати. Давайте подивимося, що чекає раків в березні. Які енергії будуть присутні у раків в березні.
Що очікувати ракам в березні? І знов якийсь пажик у нас випадає. Знаєте, а також пажі нас можуть символізувати якийсь початок нової дороги, початок нового шляху. До речі, пажі – це ще недостатньо знань, недостатньо досвіду для чогось, для майбутньої вашої мрії чи майбутнього вашого результату. Давайте розпочнемо. Четвірка мечів. Четвірка мечів – це в нас енергія бездії. До речі, хочу зразу зауважити, що любі раки, приділіть увагу своєму здоров'ю. Прислухайтесь порад лікарів, ну, а можливо, ви самі знаєте, що вам потрібно робити, так? Щоб залишатися, як то кажуть, в ресурсі, щоб не витрачати свою енергію, тому що четвірка мечів нам каже про якусь зупинку, що, можливо, ця зупинка відбувається тому, що у вас ну, недостатньо знань, чогось недостатньо, чогось мало для вирішення ваших питань на майбутнє, наприклад, так? І також четвірка мечів може сказати, що на шляху до вашого якогось планів, так, от, які ви собі будуєте на майбутнє, буде відбуватись якісь тимчасові зупинки. Ну, наприклад, в ваших справах, от ви намагаєтесь вирішити якусь справу, от все, ви там знайшли собі і робітників, і все, а щось зупинилося. Якісь обставини виникають, і ваші справи можуть зупинятись. До речі, ця енергія, четвірка мечів, може програватися ще на здоров'я. Я вже вас застережила. Я не люблю робити прогнози стосовно здоров'я, але коли енергії кажуть про здоров'я, я завжди на це наголошую. Далі. О, диявол. Диявол каже, що можуть, знаєте, виникати такі обставини, які ви не зможете ними керувати. Обставини керують вами, людьми керують, люди якісь керують вами. Можливо, хтось маніпулює вашою думкою. Це ще, знаєте, от, неможливість висказати свою думку. Тому що, ну, я не можу сказати, що це примушення, але це свого роду вплив, маніпуляції. Давайте далі. Щось так це. О, пішли старші аркани. Королева, ой, Верховна Жриця. Верховна Жриця нам каже, що деякі раки будуть дізнаватися якусь інформацію, якісь таємниці, можливо. А також я вам хочу сказати, що деяким ракам знадобиться дійсно якась інформація, і ви будете її отримувати. Деякі будуть звертатися до певних спеціалістів з того питання, яке вас буде турбувати, так? Для того, щоб отримати консультацію або для того, щоб прийняти мудре, вірне рішення. До речі, я вам хочу сказати, любі раки, щоб ви прислухалися до своєї інтуїції. Тому що, начебто, щось на вас давить. До речі, от цей диявол може бути не тільки... Я тут, наприклад, не бачу ніяких фінансових карт, так, щоб сказати, що у вас буде фінансова якась залежність. Ні. Тут в чомусь іншому питання буде поставати. Давайте подивимось далі, щоб отримати якусь картинку. Дивіться, у вас одні старші аркани. Помірність. Помірність каже, що деяким ракам потрібно буде йти на якісь компроміси для того, щоб вирішити свої питання. І, до речі, ситуація от з цією, називаємо це залежністю, так, вона може затягуватись. Так, місяць. Місяць каже, що це знову якісь страхи, якісь маніпуляції, якісь... Немає інформації в мене, немає для того, щоб зробити вірний вибір. Ви знаєте, любі раки, у вас такий дуже цікавий розклад. Одні старші аркани. Раз, два, три, чотири, п'ять старших арканів.
Це, я вам хочу сказати, березень буде якийсь начебто вирішальний. До речі, хочу на всяк випадок вам нагадати, що в нас з 25 березня по 8 квітня у нас коридор затемнень. Якщо ви не впевнені в своїх рішеннях, краще його не приймати. Відкладіть прийняття рішення до 10-15 квітня, тому що в коридор затемнень, якщо ви приймаєте рішення, ви повинні бути на 100, на мільйон відсотків впевнені, що ви чините вірно. Тому що любі помилки можуть аукнутися вам впродовж довгого періоду часу, ну, впродовж року. Що я можу сказати? Що напишіть в коментарях, тому у мене тут дуже багато інформації, але, знаєте, я не можу <laughs> накидувати варіанти, тому що, ну, не хочу і на вас накликати, так, все ж таки я вам хочу зауважити вашу увагу на енергії зірці. Зірка завжди вона веде вас в майбутнє, ви будуєте плани і дає надію, можливість і шанс, що це реалізується. Але все ж таки на шляху до вашого результату вам потрібно буде пройти, можливо, якусь навіть, знаєте, от, не швидке вирішення питання. Я не бачу тут активних якихось карт дій. Всі якісь карти статичні, знаєте, от, справи не рухаються, от, якась зупинка в ваших справах. До речі, все ж таки рекомендую не нехтувати своїм здоров'ям. Якщо когось турбує здоров'я, приділіть увагу вашому здоров'ю. Навіть якщо потрібно буде, зробіть обстеження. Ви можете в деякий період часу відчувати на собі якийсь тиск. Тиск це може бути в ситуаціях. От ви не можете вчинити так, як ви цього хочете, а ви йдете знаєте, шляхом, як диктує ситуація, як диктують обставини інші люди. І, знаєте, для якогось прийняття вашого рішення, якщо ви не впевнені, і у нас пажи кажуть, що от недостатньо інформації, недостатньо досвіду, так? Краще зверніться до певного спеціаліста, який зможе вас проконсультувати і дати якусь пораду. До речі, можливо, в деякі раки будуть йти на компроміси задля досягнення ваших результатів. Але хочу вам сказати, що деякі процеси в березні будуть затягуватись якось. І знов в кінці місяці якось немає чіткості і ясності. Давайте подивимося, любі раки, як завершиться березень для вас. Фіналізуйте березень для раків. Я вам хочу сказати, що любі раки, нам каже, що туз жезлів. Туз жезлів – це завжди початок, початок чогось нового. І бачите, ви все ж таки йдете до... Можливо, у вас з'являється якась думка, ви хочете її реалізувати. Так? І ось випадають дії, які вам буде потрібно все ж таки робити. Можливо, у вас розв'яжуться руки під кінець місяця, і у вас з'явиться ця енергія, знаєте, от, можливо, сонечко вже буде виглядати з-за вашого горизонту, так? І просвітить ситуацію. Я вам хочу сказати, що туз жезлів може програватися ще дуже чудово в стосунках. Це палкі такі стосунки, відносини. І на дні колоди у нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів, любі раки, що я вам хочу сказати, що ви все одно стоїте на своєму, так, ви своє не віддаєте, залишаєтесь на своїх пентаклях. Четвірка – це в нас стабільність, стабільність в фінансовій ситуації. І фінансово повинно бути все стабільно. Або ті раки, які оберуть собі новий шлях, ну, це, наприклад, може програтися або в вашій роботі, або в ваших справах, то у вас буде стабільність, ви отримаєте свій результат. Це був таропрогноз для раків на березень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!